Слава Богу!
Мир цій хаті, ми пастушки небагаті.
Ми з далекої дороги ваші тут знайшли пороги.
Дозвольте нам відпочити
і новину сповістити. То новина незвичайна,
то свята велика тайна.
В Вифлеємі народився, із Марії воплотився Ісус Христос.
Дитина Божа,
красна, мов та квітка гожа.
Він прийшов в великій славі, над вертепом у заграві. Ясна зоря засвітила
і новину усім звістила. З неба злинули ангели,
та й озвався спів веселий.
Слава Богу в висоті і мир людям на землі!
Різдвяна ніч настає, зоряне сяйво з неба б'є, в тихій яскині Вифлеємі спочив Спаситель на сіні, в тихій яскині Вифлеємі спочив Спаситель на сіні.
Christmas night, holy night, little baby Christ must born.
Mother Mary sings a song, sleep little child, baby Christ. Mother Mary sings a song, sleep little child, baby Christ.
Derrière la fenêtre, la nuit de Noël, lisez tout som dans le ciel.
Jésus doch pa, Jésus doch pa, lihua mashi vondeja. Jésus doch pa, Jésus doch pa, lihua mashi vondeja. Різдвяна ніч на дворі, глечик куті на столі, а дітвора колядує, з Різдвом Христовим вітає, а дітвора колядує, з Різдвом Христовим вітає.
Дорогі краяни, Рівненська гімназія «Гармонія» вітає всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай цей новий рік принесе в ваші оселі тільки добро та злагоду і стане роком успіхів та процвітання. Нехай щастить вам в новому 2012 році.
Мир і спокій цьому дому. Тут немає місця злому. Слава Богу, добрі люди, хай добро між вами буде.
Щоб все лихо перебути і гаразду нам набути, щоб цвіли усі, як квіти, добрі українські діти.
Міцного здоров'я, багатого щастя,
чистої води з криниці, в полі ярої пшениці,
хліба, солі на столі
і погоди на душі.
Христос народився!